Доброго дня. Ще декілька є запитань. Питають на 15 резині, який виходить у трактора дорожній просвіт. Я тільки заміряв, виходить 21 сантиметр. Резина, по-моєму, стоїть Оска чи яка там. Ось така. Бо на Жигульовські мости, як я повторяюсь, там дуже велику резину ставити не варто. Тому що порве полуося. Уварювалися тут, вихода видно. Полуося протачувалися і уварювалися, тут уварено, щоб оставити рідну шліцеву. Таким чином полуося укорочені. Ще є там одне запитання за ремні. Ремінний привод на шків. Ну, як знаєте, 16 лошадок. Повторяюсь, може в чому. 100, тут приблизно 3, 1 до 3, приблизно 300. Ще саме, що хотів сказати, отут зроблено все з десятки, метал, плита. Тут хороший вес, навіть дуже там ступиця така стоїть з подшипниками. Цей шків двохручейний чугунний. Ну, скажімо, має вес кілограм 15, може. Чугунина. Це крутиться, як я казав, на валу. Вал. А це газоновське сцеплення з, може, ГАЗ-69, може, взагалі газоновське. Да. Із маховиком. Маховик, корзина, диск сцеплення. Що виходить? Що в мене на валу газоновський маховик, він теж нелегкий. Ну, візьмемо кілограм 12, може. <clears throat> Корзина кілограм 10. Ну і шків хай там кілограм хай 15. Ну, може, кілограм 30-35 насобирається. А тепер все це круте одноциліндровий мотор. І ви можете представити, який тут мах. Коли я трогаюсь на тракторі, ну, на малих оборотах, на середніх, і різко кину сцеплення, він пробуксовує, тому що в нього є дуже великий мах. І за що цього мотор одноциліндровий працює Ідеально. І через, ще раз повторяюсь, і через м'який, не бійтесь ви ремней. Ходять вони, хватить їх, і це розходники. Зато у вас є хороше КПД при передачі, пониження, яке ви хочете. Взяти мотоблоки, яке сцеплення там дискове в масляній ванні, напряму соєдиняється. Ну, в них своя технологія. Ми робимо як простіше, як дешевше тут. Корзина, все. От, таким чином, що виходить дуже хороший мах. Взяти китайські міні-трактора, мотоблоки, дизельні водяного охлаждення. Ви там бачили, які там стоять мощніші маховики. Тому що одноциліндровий дизель крутити треба тільки з маховиком. Так він працювати не буде. А коли ми ставимо навіть на 16 лошадочну бензинову веймочку такий маховик, то все це теж працює ідеально. Це ще таке хотів трошки підсказати, може, комусь що інформація буде корисна. От, пишіть, що зможу, все розкажу, все поділюсь. Будьте здорові!